Першим етапом реорганізації санітарно-епідеміологічної служби України стало скорочення працівників СЕС по всій країні. Така постанова Кабміну вийшла ще на початку року. Принаймні, Южненській санепідемстанції було рекомендовано скорочення штату на 44%. У світі майбутніх змін це був не самий важкий варіант. Проте 25 вересня цього року вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому йдеться про ліквідацію бюджетних закладів, що належать міністерству. Серед списку установ, які будуть ліквідовані, є і Южненська санепідемстанція.
Даний наказ сьогодні буде зареєстрований в державного реєстратора виконавчого комітету, і він вступає в силу. Приступає до роботи ліквідаційна комісія. Впродовж двохмісячного терміну, і коли ми зареєструємо даний наказ, усім працівникам ми вручимо повідомлення про звільнення.
Наслідки виконання цього наказу для міста дуже серйозні. По-перше, це звільнення всього колективу без подальшого працевлаштування. Специфіка професії, наприклад, санітарний фельдшер, має багато обмежень. Більшість посад у лікувально-профілактичних закладах ця людина займати не може. Тому для того, щоб спеціаліст СЕС отримав нову професію, йому треба перенавчатися. За чий рахунок – невідомо. Друга, ще більш гостра проблема – хто буде контролювати виконання санепідемнорм у сфері торгівлі, навчальних та дошкільних закладах, окрема тема – вакцинація. І це лише початок переліку. У підсумку питань залишається більше, ніж відповідей.
Всі заклади, які ми контролювали, були підконтрольні і по тим графікам, які нам були відомі теж з законів, з постанов Кабінету міністрів, з указів президента, з законів президента, то, що ми мали право контролювати, то зараз треба ці всі закони міняти. Або додавати їх, або вбирати функції, які були сказані в цих законах. Я думаю, що це буде зроблено все.
Через 2 місяці в Южному СЕС буде ліквідована. Проте в Комінтерново з'явиться міжрайонна санепідемслужба. Якось вплинути на розвиток такої ситуації намагалися міські депутати, але спроба зупинити виконання наказу Міністерства охорони здоров'я до позитивних результатів не привела.
Как это так, молодой город оставить без санитарной службы? Потому что очень многие вопросы решаются по согласованиям санитарной службы. И я как представила, что наш каждый южненец должен ехать сначала в Одессу, а потом с Одессы в Коминтерново для решения вопроса, то я ну, взяла самолично, как депутат городского совета, как бывший человек, так как бывший работник исполнительной службы, которая хорошо в этих вопросах разбиралась в свое время, я написала Министерству здравоохранения, конкретно Богатыревой, письмо ну, с просьбой задуматься, не то что там отменить, приказать или заставить, а просто задуматься о том, что такие города, как Южный, тем более города, которые развиваются, нельзя оставлять без таких служб. К сожалению, я получила очень стандартный ответ, что мы примем к сведению и так далее. Поэтому, когда решаются такие вопросы, я всегда говорю, нужны к письмам ноги. То есть нужны люди, которые должны ехать, не просто по почте посылать, а ехать в Киев и доказывать то, что нельзя службы города, такие как МРЭО, которое сегодня в Южном уже переведено в Коминтерново, как СЭС, как земельные там службы, нельзя переводить их в Коминтерново.
Така ж участь у недалекому майбутньому спіткатиме і земельний відділ. Стосовно нього теж прийнято рішення про перенесення у Комінтернівське. Міські депутати вже підписалися під зверненням прем'єр-міністру з проханням не допустити такої реорганізації. Проте, як показує практика, якщо рішення прийнято, ніщо не може стати на шляху його реалізації.